Лікарні Дніпропетровська, де перебувають сотні поранених бійців, сьогодні приймали допомогу з Франції. Вартісне обладнання та діагностичну апаратуру для них збирали представники української діаспори та пересічні французи.
Цей боєць просить не показувати обличчя. Після лікування йому ще повертатися у зону АТО. Пораненого його привезли з околиць Донецького аеропорту.
Огнестрельно осколочное в ногу, осколочное в голову.
Щодня лише військовий шпиталь приймає загалом п'ятдесят поранених з АТО. Не менше привозять і в інші три лікарні міста, де бійців оперують майже цілодобово. Лікарі змушені рятувати їм життя за допомогою старезної апаратури, яка постійно виходить з ладу.
Нам необхідно зараз рентгеновські апарати, комп'ютерний томограф, от, цеарка так називаємо, це для того, щоб можна було доставати осколки, кулі.
Як і зазвичай, рятують волонтери. Вони власноруч ремонтують старі корпуси та дістають ліки, а також благодійники. Ось ці багатофункціональні ліжка та крісла, наприклад, привезли аж із Франції. Є у гуманітарному вантажі і маленькі рентгенапарати, і пристрої для ультразвукової діагностики. Це вже шостий вантаж звідти. Загальна вага майже шістдесят тонн, на суму близько п'яти мільйонів гривень. Усе це зібрала українська діаспора у Франції.
Гуманітарна допомога була зібрана в госпіталях в різних районах Франції. Це звичайні українці, які проживають у Франції, яким допомагають небайдужі французи. Вони їздять по госпіталям, вишукують це обладнання.
Цю апаратуру розподілять між трьома лікарнями Дніпропетровська, де зараз перебувають сотні бійців. Днями лікарі очікують ще один вантаж із Франції. Наталя Грищенко, Євген Куденцов, новини телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.